Щоденник ДДА, чотирнадцяте листопада. Унікальність. Опрацьовуючи кроки та відвідуючи збори, ми бачимо, що ми не одні такі і що наша сім'я теж не унікальна. Є мільйони таких самих, як ми, людей. Велика червона книга, сторінка дев'яносто шість. Багато хто з нас виріс, вважаючи, що наші сім'ї були не такими, як у інших, що ми були такі одні. Ми стали свідками драми, яка перебувала далеко за межами нашого розуміння. Часто винуватцями нашої травми були саме ті люди, яким слід було нас втішати. Сором та збентеження від цього залишили в нас відчуття, що ми ніколи не зможемо бути такими, як наші однолітки. Ми відчували себе відокремленими від них, тому вдягали маски і поводилися так, ніби були нормальними. У ДДА ми ділимося своїми найбільш жахливими історіями і помічаємо, що інші знаходять у них себе. Винесення на світло наших спогадів допомагає позбутися болю. Ми дбайливо ставимося до свободи, яку відчуваємо, оскільки розуміємо, що нас не стануть засуджувати за дії членів нашої родини. Ми не самотні. Щоб впоратися зі своїм почуттям сорому, болю і гніву, ми вивчаємо напрацьовані нами моделі поведінки. Розпізнавши їх, ми даємо собі вибір – чинити й надалі так само, як ми робили це, будучи в темряві, або спробувати використовувати нові, ефективніші моделі поведінки. Продовжуючи приходити на збори, ми обираємо нові моделі. Сьогодні я святкую свободу, що виникла від усвідомлення, що я не один такий, я не самотній. Тепер я можу користуватися інструментами одужання замість тих дисфункціональних інструментів виживання, до яких я звик у дитинстві.